Іван Якович Франко – видатний український письменник, поет, публіцист, перекладач, учений, громадський і політичний діяч, доктор філософії, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка, почесний доктор Харківського університету. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Франко деякий час працював у часописі «Правда», мав зв'язки з наддніпрянцями, які спричинили арешт письменника. В тисяча вісімсот дев'яностому році за підтримки Михайла Драгоманова Франко став співзасновником Русько-української радикальної партії і став її першим головою. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Франко разом із частиною радикалів та більшістю народовців узяв участь у заснуванні Національно-демократичної партії, з якою співпрацював до тисяча дев'ятсот четвертого року. Іванові Франку належить ініціатива широкого вживання в Галичині назви «українці» замість «русин». Так традиційно називали себе корінні галичани. В одвертому листі до галицько-української молодежі Франко писав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів».